Зв'язку Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, вітаю вас в нашому ефірі. Дякую, що прийшли.
Вітаю.
Попрошу вас, знаєте, одразу якось оцінити загальну ситуацію станом на фактично на кінець тижня в Україні, де точки найгарячіші і де зараз відбувається, ну, такі найзапекліше, так?
Ну, найбільш гаряча точка, вона знаходиться, та не одна, саме на Донбаському плацдармі, в першу чергу Донецької області. Це сектор Бахмуту, як ми всі дуже добре розуміємо, але окрім Бахмуту є і інші напрямки, наприклад, це Авдіївка та Вугледар. Особливо привертають увагу ці три основні напрямки на себе. Чому? Тому що вони є у уяві російського військово-політичного командування найбільш вирогідними для просування російських військ. Якщо ми кажемо про якісь наступальні можливості, то саме на Донецькому плацдармі російські війська можуть значно ще активізувати та підняти інтенсивність бойових дій. А щодо інших напрямків, Луганщина та Запорізька область, то тут трохи інша ситуація. Там скоріше потенціал та ресурс, який є в наявності російських окупантів, він більш орієнтований на імітацію наступальних дій, аніж на якісь повно, повномасштабні наступальні дії по широкому фронту. Тому що, ну, наприклад, якщо ми візьмемо Запорізьку область, то той ресурс, який сконцентровано саме зараз там росіянами, його недостатньо для наступу по широкому фронту в сто кілометрів, виключно по вузьким напрямкам, наприклад, Оріхів або Гуляйполе, обмеженою кількістю підрозділів. Та й взагалі та кількість сил та засобів, які сконцентровані в Запорізькій області, вони більш схожі на оборонного характеру сили та засоби. Тому саме південний напрямок, він має, скажімо так, менший рівень загрози наступальних дій. Щодо Луганщини, то там більший рівень загрози наступальних дій та можливостей, але там є свої фактори, які можуть саме обмежити можливості російських окупаційних військ щодо просування в напрямку, ну, наприклад, Харківської області чи інших напрямках. А в першу чергу це пов'язано з тим, що основні локації, з яких цей напрям, як це просування можливо, ці наступальні дії, ну, вони не мають фактору, наприклад, погодних умов, відповідних до широкомасштабного наступу, тому що ці локації – це болота, а вести наступальні дії в болотистій місцевості без серйозних морозів та промерзання ґрунтів, ну, це самогубство.
Чи правильно я вас зрозуміла, що якщо ми говоримо про те, що найближчим часом має розпочатися новий повноцінний масштабний наступ, то він може розпочатися саме на одному напрямку, так? На одному, на Донецькому?
Так, та знову ж таки, питання щодо масштабності, воно також актуальне.
Угу.
Це ми повинні розуміти, що зараз російська армія окупаційна, вона перейшла від рівня Київ та вся Україна за три дні до рівня до березня Донецька область. Хоча і навіть Донецька область до березня вона не буде окупована, ми це все дуже добре розуміємо. А це виключно фантазії самого Путіна та його наказ щодо окупації, вихід на адміністративну межу Донецької області. Ну, це параноя більше, ніж якесь реалістичне уявлення можливості російської армії.
Як ви вважаєте, або, можливо, знаєте, скільки часу потрібно окупантам, щоб теоретично організувати, приміром, певне там скупчення, певні угрупування і прорвати іще один фронт?
Якщо ми кажемо про можливості прориву фронту, ну, наприклад, в Донецькій області, то Бахмутський плацдарм, наприклад, там не вистачає ресурсу російським окупантам приблизно в тридцять батальйонно-тактичних груп. Це саме той ресурс, який може їм допомогти значно пришвидшити своє просування саме вглиб Донецької області та окупацію самого міста Бахмут. Але, з іншого боку, в них цих тридцяти батальйонно-тактичних груп нема, вони відсутні. Що для цього треба? Для цього треба, як, наприклад, значно підвищити рівень мобілізації по всій Росії. Тобто кожного місяця мобілізувати не менш ста тисяч особового складу, тому що п'ятдесят тисяч в середньому – це компенсація втрат, як вбитих, полонених, так і поранених. А тому для накопичення такого ресурсу їм потрібно, ну, майже вже завтра розпочати масштабну мобілізацію по сто тисяч на місяць. І тільки з урахуванням ось такого розпочатку мобілізації ми можемо казати про те, що десь приблизно через місяць або через півтора вони будуть мати необхідну кількість ресурсу для застосування для масштабного прориву. Поки що такого ресурсу саме для серйозного прориву масштабного в них нема.
Чи правильно я зрозуміла вас, що до кінця лютого, ну давайте рахувати, до кінця лютого у росіян з нинішніми їхніми потужностями немає можливості не те, що захопити, а й оточити Бахмут?
Оточення в них є така можливість, але оточення саме яке?
Угу.
Бахмут залежить від на сьогодні трьох логістичних артерій, та саме наступальні дії в напрямку двох з них, ну, наприклад, та ж сама М нуль три, відбуваються з боку російських окупантів.
Що ж ми, якщо ми кажемо про Часів Яр, це також логістична артерія, а шлях на Часів Яр, то його перерізання взагалі не йде про нього мова. Тому фактично ми можемо казати про те, що до кінця лютого дійсно в них можливості повністю оточити Бахмут, воно відсутнє.
Зрозуміло. Як ви реагуєте ще на заяви, які прозвучали від оперативного командування «Південь»? Вони абсолютно свіжі, і вони говорять про те, що так, вони погоджуються із вами, з іншими експертами, що росіяни зараз зосереджені, зокрема, на східному напрямку, але вони не виключають, що може статися несподіваний, як вони кажуть, удар і на півдні. Що це мається на увазі і як це може статися?
Це може бути саме Запорізька область, я не виключаю, тому що а, так, ресурс а, російських окупантів на півдні, він набагато значно гірший, аніж ресурс, який накопичено, наприклад, на Сході. Але а, навіть цей ресурс вони можуть використати на вузькому напрямку, на вузь, по вузькому фронту. Тобто, наприклад, в напрямку Оріхів. А прорив лінії оборони, вихід на Оріхів та окупація Оріхів, або Гуляйполе, або імітація наступальних дій в напрямку Запоріжжя. Навіщо їм це треба? Для того, щоб сковувати та розсереджувати увагу Збройних сил України від найбільш гарячого плацдарму, це Донецька область, на Запорізьку область. Тобто, чимось це буде нагадувати те, що вони постійно сковують наші підрозділи на, на північному плацдармі, звертаючи увагу на те, що постійно щось там в Білорусі відбувається. Це сковування досить серйозного ресурсу, до речі. Така сама ситуація може відбуватися і щодо півдня. Але якоїсь дійсно глобальної загрози з півдня, саме глобального масштабу, стратегічного значення, називаємо це так, вона мінімальна. Тому що, знову ж таки, по тому ресурсу, який використовують окупанти, вони, вони знову ж таки, відрізняються від східного потенціалу РОФ.
Ще попрошу вас прокоментувати, можливо, ваше бачення і розуміння, які ризики от зараз є для Сумської області, де досить таки величезна протяжність кордону з Російською Федерацією.
А накопичення дійсно реального ударного угруповання щодо захоплення Сумської області та безпосередньо міста Суми не відбувається з боку Російської Федерації. Це той ресурс, ті батальйонно-тактичні групи, які зараз сконцентровані саме на ділянці по кордону з цією областю, вони, їх призначення в першу чергу оборонного характеру самої ж Росії, Росії. Але яка є загроза, то в першу чергу це обстріли, постійні обстріли Сумської області, нанесення ударів як ствольною, так і реактивною артилерією, а також це диверсійна діяльність. Диверсійні групи е, можуть проникати, і я більш ніж впевнений, що вони будуть проникати на територію Сумської області та реалізовувати ті чи інші свої диверсійні функції.
Якою є, давайте оцінимо ракетний потенціал Російської Федерації і пояснимо нашим глядачам, щоб розуміти найближчим часом, можливо, найближчими тижнями, чого очікувати від Російської Федерації з неба.
Е, наступний ракетний удар, він буде.
Він готується, так?
Не треба якось... Так, е, вони безумовно будуть використовувати ще довго цей елемент е, тероризму, але що саме за потенціал буде? Фактично накопичити ресурс для нанесення удару повноцінний вони можуть приблизно до десятого лютого. Вони будуть мати повноцінний боєкомплект. На сьогодні в них обмежений боєкомплект. І питання в іншому ще дуже важливо. Саме який ресурс вони можуть щодня на доби накопичувати, підготовлювати який боєкомплект. Останні удари ми бачимо, що вони мали неповноцінну саму по собі номенклатуру та кількість використання для масового з проривом протиповітряної оборони ракетного удару, тобто воно не перевищило навіть сімдесяти ракет. Отже, зараз вони мають обмежені можливості по накопиченню боєкомплекту. І якщо зараз ми можемо казати, що, наприклад, якщо вони зараз нанесуть удар по території України, це може бути удар десь приблизно кількісно від тридцяти до сорока ракет різної, ракет різної номенклатури. Не виключ... Знову ж таки, я не маю на увазі зараз ракет іншого призначення, наприклад, з З Р К С триста або використання дронів камікадзе Шахед сто тридцять один, сто тридцять шість, а саме авіаційного або корабельного базування ракетної зброї. Якщо ми кажемо про десяте лютого, то ця кількість може бути більше та навіть перевищувати, перевищувати п'ятдесят до шістдесяти одиниць ракетної зброї.
Питання, пане Олександре, від глядачів нашого Ютубу. Питають, як надані США крилаті бомби, про які ми говоримо в ефірах, змінять ситуацію на фронті.
Ну, скажімо так, лівобережна Херсонщина, Запорізька область, частина її окупована, вони будуть перетворені на правобережну Херсонщину, буде така ж сама ситуація. Тобто, фактично, вся ця територія, вона буде знаходитися під постійним вогневим впливом з боку Збройних сил України. Головне, щоб нам передавали якомога більше цих ракет. Бо на південному плацдармі, на території, яку ми можемо називати глибоким тилом ворога, а дійсно знищувати треба багато об'єктів, які мають вплив на, по-перше, забезпечення передових підрозділів окупантів, а також на систему управління передовими підрозділами. Зараз росіяни, вони трохи адаптувались до ситуації та основні свої критичного значення об'єкти намагаються відводити від лінії фронту на відстань більш ніж вісімдесят кілометрів. Якщо ми почнемо наносити удари на відстані більш вісімдесяти кілометрів, то це значно підірве їх можливості по обороні, а також по веденню Не кажучи вже про ведення якихось наступальних дій. Це дуже важливо для нас, для поступового знищення та послаблення їх можливостей для подальшого контрнаступу, більш ефективного контрнаступу з нашого боку.
Зрозуміло. Дякую вам. Дякую вам за вашу вичерпну і дуже лаконічну аналітику і чітку, що головне. Дякую. Олександр Коваленко був з нами на зв'язку, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив».